Урок літературного читання. Зробимо невеличку мовленнєву розминку. Робота над чистомовкою. Читаємо красиво і чітко вимовляючи кожен звук. Не забудьте натискати на паузу. Розвиток артикуляційного апарату. Як пшениченька шумить. Шшш. Імітуємо з вами звуки. Спробуйте зробити наближено. Шшш. І голосніше. Шшш. Як бджола в саду бринить. Дз, дз, дз. Дз, дз, дз. Як шумлять у птаха крила. Шш, шш. В морі синьому вітрила. Шш. Дивіться, однакові наче звуки, але трошки по-різному вони звучать. Спробуйте згадати і відтворити свій. Вітер з гаєм розмовляє. Шш. Поміж листячком гуляє. Шш. Шш. І ми трохи пошуміли, візьмемось тепер за діло. Тож сьогодні ми з вами познайомимось із творчістю Мар'яни Савки. Хто ж це така? Познайомимося з нею. Савка Мар'яна Орестівна народилася двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Місто Копичинці Тернопільської області. Українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, публіцист, головний редактор і співзасновник видавництва «Старого Лева». У юності займалася співом і театром. Закінчила у Львові університет українську філологію. Поезія Мар'яни Савки перекладена польською, англійською, білоруською, російською, литовською мовами. Член АУП і Ен Ес Пе У. Лауреат Міжнародної журналістської премії імені Василя Стуса за книги поезій. Така сьогодні в нас цікава людина, цікава авторка. Погляньте, скільки всього про неї написано і як багато досягла ця людина.
Прочитаємо вірш Мар'яни Савки «Україна». Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в душі її любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. А й справді, який красивий та цікавий вірш, дітки. Будь ласка, зупиніть відео та прочитайте його ще раз самостійно, зберігаючи інтонацію. На вашу думку, до кого звертається авторка вірша? Дайте усні відповіді на запитання. Прочитайте вірш після того, як дасте відповіді на запитання. Прочитай правильно. Розповідатиму, доповнюватимеш, розташована, річок, водосховище, споконвіку. Читаймо самостійно, дивлячись уважно на наголос. У підручнику прочитаємо твір «Наша країна Україна». Наша країна Україна. Дідусів сюрприз. Якось Іванка і Тарасик приїхали на вихідні до дідуся і одразу помітили на стіні новинку-цікавинку – карту. «Що це за карта?» – запитав Тарасик. «Я такої ще не бачив». «Це карта Європи. Я приніс її спеціально для вас», – сказав дідусь. «А навіщо?» – поцікавилася Іванка. «Щоб розповісти вам про нашу країну». «Як цікаво!» – вигукнув Тарас, а Іванка додала поважно. «Ми вже у школі багато про Україну вчили». «От і добре. Я розповідатиму, а ти, Іванцю, доповнюватимеш мою розповідь».
Україна – велика країна в центрі Європи. От ви живете в Україні, а чи знаєте, де вона розташована? Звісно, у Європі, упевнено відказала Іванка. А де саме? Ну, у Європі. Тут же дівчинка розгубилася. Україна розташована в самому центрі Європи. Спробуйте знайти Україну на карті. Чи помітили ви її, дітки? Домашнє завдання таке. Виразно читаємо вірш та твір «Наша країна Україна».